Миколаївські депутати готують собі молоду зміну. В сесійному залі Миколаївської міської ради підбили підсумки конкурсу кращих студентських проєктів з покращення благоустрою міста. Переможці тепер пройдуть спеціальне тримісячне стажування в депутатських комісіях. В такому форматі стажування проходить вперше. Цього року, щоб відчути себе молодим депутатам, треба було скласти проєкт з благоустрою міста. Нововведенням допомогли учасникам серйозніше поставитись до стажування, а суддям відібрати кращих. Певнений студентський мер Миколаєва Катерина Колесніченко цього року на розгляд спеціальної комісії, до якої входили представники чотирьох депутатських фракцій, студенти представили 70 проєктів. Ви молоді, ви амбіціони в хорошем смысле этого слова, ви активны, ви желаєте внести свой вклад в развитие нашей городской общины, в развитие нашего міста, в його благоустройстве, хоча б немножко для того, чтобы всем, кто живет в нашем місті, було комфортно. Серед цих запропонованих на конкурс проектов, відібрали 20 кращих. Меня очень волнует проблема Николаевского дома офіцерів, который находится в центре нашого города. И он сейчас в очень состоянии. Я хочу запустить проект по реставрації этого здания, привлечь бюджетные и небюджетные средства. Мой проект заключился в том, чтобы проанализировать состояние всех исторических памятников Николаева, а проанализировать. То якому состоянні знаходяться провести роботу над тим, щоб привести їх в надлежащий від для того, щоб можна було проводить какие-то экскурсии, возможно ам, привлечь туристов Николаев, развивать розвивати таку інфраструктуру. Вот Студентів, які перемогли, тепер чекає стажування в депутатських комісіях. там вони зможуть покращити та реалізувати в майбутньому свій проєкт. С этими проектами они не то, что могут податься, они могут их использовать дальше в своей общественной деятельности для реализации проекта. Если на это необходима финансовая помощь, вполне возможно написать на грант, подать свой проект. Дальше они будут искать себе помощников в управлениях профильных. Если управление будет способно помочь в реализации, то и через управление они будут реализовываться. Олег Ордій, Павло Павлоткаченко МСН.